Як би не було кримських татар, карта світу виглядала би інакше. Яку роль грали Кремли у відомих подіях минулого і як на них вплинули, дивіться у відеоблозі «Моменти історії. Події». 21 березня, в день весняного рівнодення, кримські татари, як і більшість тюркських народів, святкують Наврез. За астрономічним сонячним календарем це свято Нового року, свято весни та радючості. Назва цього свята Наврез походить з іранського слова «нар» – новий та «рез» – день. Ймовірно, в Криму Наврез став відомий з 12-13 століть, коли півострів здебільшого населяли тюрки, предки сучасних кримських татар. Вони і принесли цю традицію. Етнографічні матеріали свідчать, що Наврез для кримських татар означав початок нового господарського року і тут дотримувалися своїх традицій. За тиждень до свята символічно прощалися зі старим роком. Господині ретельно проводили прибирання та за день готували національні страви, серед яких обов'язково мав бути кубіте – м'ясний пиріг та смаколики. Чоловіки упорядковували сільськогосподарський інвентар та готувалися до оранки. Увечері напередодні свята хлопчики гуртувалися та з гілками, на яких прикріплювалися проліски, їх називали наврез чечегі, переходили від одного будинку до іншого та співали весняні пісні. Господині, почувши спів, виходили та пригощали дітей смаколиками. У їхньому одязі обов'язково повинен був бути зелений колір. Взагалі, зелений колір був символом свята Наврез. 21 березня чоловіки вранці виходили в поле, читали молитву, а потім старійшина джемата або громади робив першу борозду, саджав перше насіння першого врожаю. На святкових столах складали круглі коржі з пшениці, ячменю, просо, кукурудзи, квасолі, гороху, сочевиці, рису, кунжуту та бобів. У цей день заведено було відвідувати кладовища, прибирати могили, читати молитви і просити Всевишнього про гарний врожай. За старих часів весняні обряди символічно завершувалися святом Хидирлез у перший тиждень травня. За даними ООН, понад 300 мільйонів людей у всьому світі відзначають Наврез. Він включений до списку ЮНЕСКО як елемент нематеріальної культурної спадщини людства.
Дивіться нас на всіх соціальних сторінках Кримського дому, підписуйтесь та підтримуйте нас вподобайками.